Впаде вся зброя, що є проти мене, зникне морок, темрява піде. Бог, якому я служу, перемагає. Мій Бог не підведе. О, мій Бог не підведе. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх, хто є тут. У нас сьогодні такий для нашої церкви і особливо для, для вас сьогодні дуже урочистий, дуже такий пам'ятний день.
Сестра Василина, чи ви вірите, що Ісус Христос то є ваш Господь і особистий Спаситель?
Так, вірую.
Чи обіцяєте ви служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
По вірі вашій і по ваших словах ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Сестра Марія, чи віриш ти в Господа як в свого особистого Ісуса Христа, як в свого особистого Спасителя? Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій совісті все своє життя? По вірі твоїй і по словах твоїх ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Що Ісус Христос то є твій Господь і особистий Спаситель. Чи обіцяєш ти Йому служити все своє життя в добрій совісті? По вірі твоїй і по словах твоїх ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава.
Бо вся битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо вся битва належить Тобі. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів Всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни.